шістнадцятирічна школярка Олександра Росоха здобула президентську стипендію за перемогу у фінальному етапі всеукраїнського конкурсу імені Тараса Шевченка.
Цьогоріч мені призначили стипендію Президента України за перемогу у всеукраїнському конкурсі Тараса Шевченка. Минулого року я приймала участь спочатку у шкільному етапі конкурсу, потім у другому міському етапі, далі у обласного, у обласному і на четвертому етапі я здобула перше місце з конкурсу Тараса Шевченка.
Саша – учениця одинадцятого А класу Мукачівської школи номер тринадцять, з легкістю поєднує гуманітарні і природничі науки. Вона багаторазова переможеця олімпіад і конкурсів різного рівня, за що неодноразово відзначалася преміями міської та обласної ради. Минулого року дівчина стала стипендіатом Кабінету міністрів.
У дев'ятому класі я брала участь у міських олімпіадах. Я здобула перше місце з біології, фізики, української мови та літератури, конкурсу Тараса Шевченка, друге місце з хімії і математики. У десятому класі я здобула перше місце на міському етапі з біології, з української мови, літератури та з конкурсу Шевченка і друге місце з математики. Також на третьому етапі, тобто обласному, я здобула перше місце з української мови, літератури та біології.
Олександра мріє стати лікарем-стоматологом. Математика, біологія та хімія є необхідними предметами для вступу на медичний факультет, тому зараз вона активно готується до національного мультипредметного тесту, який складатиме наступного року.
Я планую вступати на медичний факультет. Для цього мені потрібно здавати математику, українську мову, історію України та біологію. Обрала професію медика, тому що це є престижна та відповідальна робота.
Олександра вважає, що секрет її успіху полягає в любові до навчання, систематичній підготовці до кожного уроку та наполегливій праці. Велику роль відіграла підтримка батьків і віра в її сили.
Минулого року я отримувала стипендію Кабінету міністрів України. Це була стипендія в розмірі дві тисячі чотириста гривень. Також я неодноразово отримувала премії із міського та обласного управління. Це дуже приємно. Для того, щоб отримувати такі стипендії та премії, потрібно насамперед багато працювати, багато вчитися, читати додаткову літературу, не зважати на думку інших та йти до своєї мети.
Президентську стипендію школярці виплачуватимуть до закінчення навчального року. Для Олександри ця престижна винагорода не лише визнання таланту, а й стимул для подальшого розвитку. Вона обіцяє і надалі сумлінно вчитися і досягати нових вершин.